Нарешті цей день настав. Сьогодні мій день народження, і мені виповнюється десять років. І це день, коли ми з батьками нарешті підемо на пікнік. Я чекала цього дня дуже довго. Бо вони завжди працюють, і часу на яскраве життя в них немає. Але сьогодні вони обіцяли провести день зі мною. Тож хай почнеться свято. Що?
Доню, я мушу піти на роботу сьогодні.
Я теж поспішаю на роботу, але я обіцяю, що коли ми повернемося, то ввечері разом святкуватимемо твоє день народження і приготуємо ковбаски на грилі в саду.
Доню, нам потрібні гроші, і ми мусимо їх заробляти.
Гроші, гроші. Постійно тільки й чую за ті гроші. Невже без них неможливо жити?
Давай ми відправимо батьків на роботу, а я розповім тобі цікаву історію, звідки взялись гроші і чому вони нам так потрібні. Згода?
Гаразд. Щоб не сидіти вдома, такий чудовий день. Ми з дідусем вирішили прогулятись, і вже на прогулянці він розповів мені те, що дійсно цікаве і дуже важливе.
Як ти гадаєш, чи важливі гроші для життя?
Так, важливі. Без них не можна жити. Але я чула, як колись казала мама, що через гроші сльози ллються. Тож я не думаю, що гроші – це добре.
Щось мені так морозива захотілось, але я не взяв з собою грошей.
Тоді ми не зможемо купити морозиво.
І це сумно, правда?
Дуже. Але як тоді люди жили, коли не було грошей? Чи гроші були завжди?
Колись грошей не було.
А як тоді люди купували собі те, що хотіли?
Дуже просто. Вони обмінювали те, що мають, на те, що хочуть. Люди вели своє господарство, і кожен робив те, що вмів. Хтось розводив курочок, і в нього завжди було багато яєць. Але в нього не росла пшениця, а тому він не міг їсти хліба. І щоб мати хліб, він обмінював яйця на борошно.
А якщо хотілося чогось солоденького?
Тоді люди обмінювали якісь свої товари в людей, які вміли випікати солодощі.
От бачиш, люди можуть жити без грошей.
В давні часи найбільше цінували сіль, і за неї можна було виміняти багато речей. Вона всім була потрібна, і тому за неї можна було виміняти найбільше продуктів. Ну, принаймні, в нас було так. В інших країнах це були інші продукти. Наприклад, какао-боби шанували в ацтеків.
О, в нас вдома дуже багато солі. Я б могла виміняти її на цілий ящик морозива. Шкода, що зараз люди нічого не обмінюють. Чому так сталося?
Чому ж не обмінюють? Обмінюють просто в іншій формі. Після солі найбільшою цінністю стало золото. За золоті монети та злитки люди почали купляти продукти. Але носити з собою кілька кілограмів золота в кишенях було незручно, тому люди віддавали своє золото ювелірам, а вони давали їм паперові розписки, хто скільки і кому має заплатити. Так люди почали платити паперовими розписками. І дуже їм це все сподобалось. Це було зручно. Таким чином ми отримали гроші, якими користуємось до сьогодні. Просто в різних країнах вони різні.
Батьки роблять якусь роботу і їм платять гроші. Це теж ніби обмін.
Так, це теж обмін. І потім за допомогою цих грошей батьки купують тобі подарунки. Ви можете подорожувати і таке інше. Але дуже важливо вміти розпоряджатися своїми грошима.
Розпоряджатися?
Так, заробити гроші – це ще не все. Потрібно розрахувати, куди, скільки і для чого потрібно витрачати. Скільки варто є відкласти і як примножити прибуток.
А навіщо примножувати гроші? Кажуть, що люди, які мають багато грошей, це погані люди.
Це не так. Гроші не несуть в собі зла. Те, що робить людина, маючи їх, має значення, бо людина може робити як і чудові речі, так і погані. Наприклад, був такий чоловік Платон Симиренко, був багатою людиною і завдяки цьому допоміг Тарасу Шевченку видати його Кобзар. Якби не це, то, можливо, ми б нічого і не знали про нашого Кобзаря. А ось навіть наша Києво-Печерська лавра. Її найбільшим меценатом був Іван Мазепа. Він пожертвував дуже багато грошей для того, щоб вона була побудована. Якби не він, то, можливо, ми б не мали такої величної святині.
Якщо гроші і справді такі важливі, то чому люди так не люблять ходити на роботу і не люблять понеділки?
Бо дуже важливо любити свою справу. Стати успішним і заробляти багато грошей можна тільки тоді, якщо ти щиро любиш те, що ти робиш.
І чесно.
Так, треба робити свою справу чесно, з душею, і твоє до тебе прийде. А зараз нам потрібно йти додому. Скоро повернуться батьки, і ми будемо святкувати.
Дідусь, я хочу теж зробити батькам подарунок. Ну вони ж мені приготували подарунок, і я теж хочу, щоб віддячити їм і показати, як сильно я їх люблю.
І який подарунок ти хочеш підготувати?
Я зроблю те, що вмію і люблю найкраще. Я затанцюю для них танець. Я заспіваю для них пісню. Я зіграю для них п'єсу вдома з ляльками.
Значить, ти дуже добре засвоїла урок.
Це був найкращий день народження, адже я засвоїла найголовніший урок у своєму житті. І ви разом зі мною. Поділіться цим відео з друзями, щоб вони теж дізналися більше про гроші.